Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка!
На цьому тижні ми з вами будемо говорити про українських письменників. Це і Тарас Шевченко, Леся Українка, Василь Сухомлинський та багато інших. Сьогодні ми поговоримо з вами про письменника і казкаря Василя Сухомлинського. Хто ж такі письменники-казкарі? Це ті люди, яким дозволено мріяти і фантазувати. Люди, які вигадують різні історії. Такі історії навчають та звеселяють людей. А зараз, малята, пропоную вам трішечки дізнатись про Василя Сухомлинського. Жив на світі учитель. Його звали Василь Олександрович Сухомлинський. Він був середнього зросту, худорлявий, каштанове волосся відкривало високе чоло. Але головними на його обличчі були очі. Карі, променисті, то лагідні, замріяні, то вимогливі, запитальні, а то й усміхнені, жартівливі. Усе своє життя з 17 років Василь Олександрович працював у школі учителем за покликанням душі. Він учив маленьких і великих школярів грамоти, математики, літератури, історії. Але більше за все він хотів навчити дітей думати, відчувати, радіти й сумувати не лише своїми власними радощами і печалями, а й татовими, і маминими, дідусевими і бабусиними. Братовими і товаришевими, зайчика й синички, верби і тополі, місяця і вітру всієї нашої землі. Для цього учитель сам писав казки і розповідав дітям, їхнім батькам, учителям. Казка, любив повторювати він, це, образно кажучи, свіжий вітер, що роздмухує вогник дитячої думки і мови.
От зараз і ви, маленькі читачі, доторкнетесь до думки і слова Василя Олександровича, до його веселкового казкового світу, який він так хотів перенести у ваші душі і серця. Хочеться, щоб він пробудив у вас бажання зробити щось хороше, приємне всім, кого ви любите, знаєте, а також незнайомим і всім, всім, всім. А зараз, малята, пропоную вам прослухати казку Василя Сухомлинського «Усмішка».
Був сонячний травневий ранок. На зелених луках, що починалися одразу ж за селом, розквітнули жовті кульбабки. Дзвеніли бджоли й джмелі, а в блакитному небі грав на срібних струнах жайворонок. Цієї тихої ранкової хвилини з хати вийшла маленька дівчинка. У неї були блакитні очі, біле, мов спіла пшениця, волосся. Вона почимчикувала зеленими луками, побачила барвистого метелика і усміхнулась. Їй стало так радісно, що захотілося, аби цілий світ побачив її усмішку. Дівчинка усміхалася й тупала за метеликом. Він летів, не поспішаючи. Коли це дівчинка побачила дідуся, він йшов їй назустріч. Погляд був його похмурий, брови насуплені, в очах злість. Дівчинка несла назустріч дідові усмішку. Вона сподівалась, от зараз і він усміхнеться. Невже в такий радісний день можна бути похмурим і непривітним? Уже в глибині її душі піднялася маленька хвиля страху, але вона усміхалась. Вона несла назустріч дідові свою усмішку і закликала його: «Усміхніться і ви, дідусю!» Та дід не усміхнувся. Погляд залишався похмурим, брови насупленими, очі злими. Страх оволодів серцем дівчинки, усмішка погасла на її лиці. І тої ж хвилинки їй здалося, що затьмарився цілий світ. Зелений луг посірів, жовті сонечка кульбабок перетворилися на фіолетові плями, блакитне небо стало блідим, а срібна пісня жайворонка тремтіла, мов той струмок. Дівчинка заплакала, за хвилину дід уже був далеко. Вона побачила тепер його тільки спину, але й спина здавалася їй злою і непривітною.
Дівчинка йшла собі луками далі, її серце затремтіло, коли вона побачила, що знову назустріч хтось іде, придивляється, аж то бабуся з ціпком старенька дибає. Дівчинка насторожилась і запитливо глянула в її очі. Бабуся усміхнулась, і такою доброю та щирою була усмішка, що цілий світ навколо дівчинки знову ожив, заграв, заспівав, переливаючись різними барвами, мов маленькі промінці сонця знову заясніли кульбабки, задзвеніли бджоли в джмелі, заграв на срібних струнах жайворонок.
А на цьому наше заняття завершилось. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей, дітки!